Команди футбольної Поділля Хмельницький Віталій Володимирович Костишин. Віталій Володимирович, сьогодні перший матч чемпіонату, багато хвилювання. Тим не менше, команда виграла, ще ми вас вітаємо, як то кажуть, перефразовуючи класика, як стартуєш, так і попливеш. Прокоментуйте, будь ласка, коротко цей матч.
Завжди перший матч офіційний після зборів, після паузи, він завжди буде нервовий. Як би там ми не будували гру, як би ми не налаштовувались, да, в нас були сьогодні дуже гарні моменти, реалізація у нас слаба була сьогодні, але створювали ми багато моментів. І один гол, і до останньої хвилини була нервозність. Так виглядають перші тури. Звісно, нам ще потрібно і підсилюватись. Не вистачає гравців, ті, що є, нам ще потрібно додати в якості, в реалізації моментів. Ну, отак, перші тури дійсно нервові.
Якщо дивитись по таймах, як би ви розділили перший і другий, в чому була проблема в реалізації в різних цих таймах?
Розділяти, ну, що не сподобалось, це то, що після першого забитого голу ми дуже заспокоїлись. Потрібно було надалі створювати моменти, гнати свою лінію, більш бути зосередженим на атаках, щоб швидше бути в штрафній суперника в третій зоні, там, де завжди опасно. Да. Ми якось заспокоїлись після забитого голу. Це, що не сподобалося, я хлопцям сказав в перерві. І по перерві ми вийшли і почали більш, скажімо, вже динамічніше виглядати, що стосується створення атак. І було набагато більше моментів в другому таймі, але знову ж, які не переросли в голи.
Якщо дивитись по гравцях, кого б ви могли виділити в команді своїй?
Та я взагалі, як ви пам'ятаєте, особо ніколи не виділяю. У мене є команда, от вони молодці. І все. Сьогодні хтось краще зіграв, завтра хтось гірше, компенсує друг друга на футбольному полі. Тільки колективно ми можемо здобувати якісь перемоги.
Тим не менше, з огляду глядачів, які були, думку яких ми встигли почути, у нас виділявся на одному фланзі однозначно Гемега, який забив гол. Чого бракувало, скажімо так, і на другому фланзі. Якби в нас були два рівноцінних фланга, була б зовсім інша картина.
Ну, це зовсім різнопланові гравці. Божанар, скажімо так, Іншого плану гравець, більше працює між лініями, більше відкриває на додачу. Звісно, щоб всі фланги працювали, потрібна швидкість, потрібно відкриватись за спину суперниками. Но знову ж, Божанар до нас приходив як гравець центра поля. Це ми вже вимушено його ставимо на фланг, тому що в нас ми багатьох втратили, ми завжди втрачаємо якісних гравців і приходиться перелаштовуватись. У нас на сьогодні тільки один нападник Гамолов, який тільки от там з Ю-19. Да? Ну, на сьогодні одного нападника в команді мати це дуже мало, щоб ставити якісь определенні задачі, скажімо, реалізацію той ж самої.
Сьогодні глядачі Хмельницького побачили усіх трьох новачків команди. Наскільки ви задоволені їхніми діями?
Ну, не будемо забігати наперед, знову ж, це одна гра, був кубок. Ми розбираємо ігри, не можу сказати, що я там повністю задоволений, є в мене деякі, скажімо, питання, то, що не виконувалось належним чином. Ну, це наше внутрішнє, скажімо, в команді, ми це розбираємо, ми спілкуємось, аналізуємо всі наші дії і, звісно, виправляємо це все.
Чемпіонат стартував. Чи поставило керівництво перед вами завдання на цей сезон?
Да, зберегти прописку в першій лізі.
Питання, будь ласка.
А пане Віталію, ви не приховуєте того, що команда потребує підсилення, про які позиції нині йдеться, от прям дійсно нагальні, і процес, це, я розумію, що триває.
Ну, це ігроки, скажімо, нападу, крайні півзахисники, нападник, звісно, і в центр поля в нас на сьогоднішній день, щоб виглядати більш динамічно всю гру, не вистачає функціональних можливостей в гравців, які сьогодні вийшли в старті. Да? Хочеться ще когось, хто міг би додати в центрі поля динаміку.
Наскільки ускладнювало те, що ви були не поруч фізично, скажімо так, із командою, тому що ви були на глядацькій трибуні сьогодні, як для команди?
Ну, незручно. <laughs> Докричатись до них важко. В принципі, ну, всю роботу то ми робимо на тижневому циклі, установку, все ми робимо на тижневому, це вже біля бровки, це вже більше якась емоційна поведінка, більш заводити, якісь точечні підсказ, все, там вони тебе чують, не чують. Да, ну просто що це доволі таки незвично, тобто мені не подобається на трибунах бути.
Пане Віталію, 12 числа, фактично в понеділок, відбудеться кубкова гра, чергова для Поділля. Чи розглядаєте, ну, скажімо так, якомога далі просуватися у кубку, тому що, пригадую минулорічні, то відверто казали, що ставку робили на чемпіонат України цього року. Як розглядаєте кубок?
Нам хочеться і за кубок, і за чемпіонат. Знову ж будемо бачити по гравцях, да, яка в нас обойма, хто буде готовий. Все, можливо, буде ротація на кубок, скажімо, ну, завжди хочеться перемагати. Тим паче вдома, гра домашня, при своїх вболівальниках на рідному стадіоні, в рідному місті ми не маємо права не виходити, скажімо, за перемогою. Одне, що да, ротація буде на кубок зі складом на відсотків, я думаю, 50-60.
І сьогодні наскільки вболівальник допомагав команді?
Вболівальник завжди допомагає. Ми там, в принципі, раді них воно весь футбол происходить раді вболівальників. Як пам'ятаєте, коли вболівальників не пускали, ну це просто як нічим не відлічається від як контрольні ігри на зборах. Ну, це взагалі не те, що потрібно. Весь футбол для вболівальників це настільки приємно, коли приходять, підтримують. Да, і я недавно потрапив на першу, нас, коли вийшли в першу лігу, перший матч з Оболонью. Я бачив, скільки фотографій попалось, там була повністю стадіон весь забитий, в проходах стояло. Звісно, хочеться до цього вернутися. Розумію, що це буде, напевно, що після закінчення війни, але це було би дуже круто. Це все вболівальник, це основне, що є в спорті.
Новачків у команді ми найближчим часом ще побачимо?
Да.
Наступний тиждень плюс-мінус. <laughs>
Хочеться вже на кубок, але ми поки над цим працюємо. Не знаю, чи встигнемо.
Дякую.
Дякую.
З нами головний тренер команди ФК «Хуст» Володимир Борисович Циткін. Володимир Борисович, будь ласка, коментар по факту першого матчу в чемпіонаті.
Ну, знаєте, перший матч він завжди такий трошки нервовий, тому що дві команди провели збори, вони не знають реально, до чого вони готові. Перша гра, ну, у вашої команди трошки менше, у нас більше була ротація складу в порівнянні з минулим сезоном. От, тобто ми самі, скоріш за все, ще не знали, до чого ми готові. По грі можу сказати, що в принципі результат, скоріш за все, за грою. Сьогодні гра була, ну, повинна була виграти та команда, яка б допустила не менше помилок. Ну, на жаль, це <laughs> була наша команда, так що я думаю, що сьогодні все справедливо.
Загалом це міжсезоння було дуже багато чуток щодо вашої команди. Позиція мінялась, то команда грала в одній лізі, то в другій, то взагалі об'єднувалась і переїжджала в інше місто. Тобто така ну, скажімо так, невизначеність і для вас, і для гравців однозначно не могла просто так пройти.
Ви стартували найпізніше в плані підготовки. Наскільки вам вдалося хоч, скажімо так, на мінімумі підійти, і що ви змогли з гравцями, отими, що вам вдалося заручити, досягти на цей момент?
Ну, ви знаєте, я завжди кажу і футболістам своїм кажу, що якщо людина щось хоче зробити, вона шукає можливості, якщо вона щось не хоче робити, вона шукає причини. <laughs> От, ми домовилися, що ми на це не звертаємо увагу. Так, ми зібралися трошки пізніше, так, ми шукали футболістів, але, в принципі, сьогодні, ну, у мене за великим рахунком претензій до своїх футболістів немає, тому що на сьогодні хлопці видають те, що вони можуть. Да, багато чого мене не влаштовує, багато чого їх самих не влаштовує. Нам вже набридло, якщо чесно, програвати. Але ми розуміємо, що попереду ще дуже багато роботи, і тільки сезон зможе показати, як ми вийдемо з цієї ситуації. В будь-якому випадку ми не опускаємо руки, не шукаємо виправдань, ми будемо працювати і будемо важко працювати. А який буде результат цієї праці, вже покаже час.
Попри поразку, все-таки у вашій команді були моменти, десь забракло досвіду в гравців якраз на завершальній стадії.
Можливо, я з вами повністю згоден, але для того, щоб грати нічю хоча б на виїзді або вигравати, треба, щоб цих моментів було більше. На жаль, у нас поки не виходить їх і реалізовувати, і щоб вони виникали більш частіше, але ми будемо над цим працювати.
Якщо порівнювати попередній ваш приїзд в Хмельницький, тоді була поразка більш, скажімо так, вагоміша, але щодо гри, що ви могли сказати?
Ну, якщо порівнювати ту гру, яку ми грали в минулому сезоні, цю гру, то ця гра мені більш до вподоби. Чому? Тому що навіть не за рахунком, а за тим, як хлопці намагалися змінити ситуацію, навіть граючи в десятьох. Тобто, ще раз повторюю, що якщо ми в минулому сезоні програли за всіма статтями, то сьогодні я так не можу сказати. Тобто, у нас шанси були. У нас шанси були, ну, це футбол.
Зразу по перерві ви зробили тройну заміну, намагались щось змінити в ході гри. Наскільки це вдалося в знаки?
Ну, мені так важко поки говорити після гри одразу, але мені здається, що другий тайм він навіть був за грою трошки цікавіший, ніж перший. Можливо, я помиляюся, треба подивитися спокійні такий, щоб було більше часу трошки, але ми намагалися змінити гру на свою користь. Я не знаю, якби не вилучення, можливо, було б трошки легше. Але це футбол. От, я вважаю, що хлопці в десятьох намагалися щось змінити.
Спеціалісти кажуть, що група А в порівнянні з групою Б має набагато сильніший склад. Як ви на це дивитесь і які завдання перед командою ФК Хуст на сезон?
Ну, я почну з другого питання. Завдання для нас ну, такі банальні. Нам треба втриматись в першій лізі на сьогодні. Тобто у нас є дуже багато ігрових проблем, які треба вирішити. От, ми будемо намагатися це зробити. Що стосується сили груп, якщо брати формально, то я згоден, що група А вона набагато сильніша, тому що я думаю, що в нашій групі десь 3-4 команди будуть ставити завдання підвищення у класі. З цієї групи, ви знаєте, мені теж трошки важко говорити. Чому? Тому що я не дуже обізнаний з футболом східної групи. Ми грали в тому році, але ті команди, з якими ми грали, вони зараз в другій лізі, тобто, ну, крім Кремня і Запоріжжя. Але Запоріжжя – це зараз інша команда. Тобто я не знаю, скоріше за все, я думаю, що так воно є. Тобто, якщо з нашої групи десь 4 команди будуть, скажімо так, ставити завдання підвищення в класі, то з цієї групи я навіть не знаю хто.